Друге коло. Починаємо. Нахиляємось. Корпус вниз, ногу назад. В сторону не завалюйтесь. Випад, розвернулись, повернулись, нахилились. Поїхали. Нахилились. І тут, якщо у вас розтяжка дозволяє, ми тримаємо рівну ногу, коли нахиляємось. Якщо ні, зігніть коліно. Стоп. Я буду опиратись лівою рукою на гантельку свою. П'ятка до попи, коліно вниз. П'ятка до попи. Живіт підтягнутий. Хочеться мені зробити ось так. Дивіться. Вниз, вгору, два рази, п'ятка по попу. По попі вниз, вгору, два рази. Якось урізноманітнити. Стоп. Четверта. Випад, коліна догори. Стоп! Ми з вами зробили два кола. Остання третя. А потім так само довго не чекаємо, у нас 10 секунд, ми змінюємо сторону. Третє коло, поїхали, нахиляємось.